Прошу за тих, хто вже не має сили, втомився хто в нерівній боротьбі. Яви свою любов, Ісусе милий, не дай упасти, а перемогти. Прошу за тих, хто навіть впав в дорозі, всесильну руку помочі подай, щоб не томився в смутку і тривозі, Господь, у боротьбі не покидай. Ще вчора вони ревністю палали, любов і світло кожному несли, а нині свої руки опустили. Проблема, вихід з неї знаєш ти. Прости, Господь, тому, хто заблудився у рішеннях, які він сам приймав. Допоможи, щоб нині ж зупинився, проблеми в твої руки передав. Прошу за тих, які тебе любили, на крилах віри підіймались в небеса, а люди їхні крила надломили. Тепер їм так потрібні чудеса. Премудрий Бог, всесильною рукою торкнися тих, хто впав і вже лежить. Відчути дай тепло, зігрій любов'ю, не залишай знеможених на мить. Вони любити вміли і прощати, завжди несли в молитві ворогів, недоліків чужих не помічали, а ворог душ людських своє зробив. Прошу за тих, до кого вже підкрався у серце сумнів, відчай, страх. Хто, йдучи по дорозі, десь спіткнувся, не знає виходу, блукає в тупиках. Прошу за тих, кому так треба втіхи, кому потрібний ніжний голос твій. Душа втомилася у злому світі, дай покаяння й спокій, Дух Святий. О мій Господь, у Тебе мудрість, сила, бальзам цілющий від усіх недуг. Свої проблеми я тобі носила, ти лікар мій, ти незрадливий друг.